Доброго дня, вельмишановне панство! Вітаю! Слава Україні! Мене звати Дар'я, і я хочу поділитися з вами своїми думками на тему «Людина починається з добра». Це твердження має глибокий зміст, який стосується кожного з нас. Війна з РФ, наче той недолугий художник невдаха, розфарбували наше життя двома кольорами – білим і чорним. Ти або на стороні добра, або ти суцільна темрява. Ми всі стали свідками неймовірної, нелюдської, неосяжної жорстокості наших сусідів. Це змусило мене усвідомити, що добро є найбільшою силою, яка здатна змінити світ навколо нас. Коли ми вирішуємо допомогти іншим, виявляємо співчуття та розуміння, ми стаємо справжніми людьми. Добро має безліч форм. Це і посмішка, і слово підтримки, і допомога в скрутний момент, або звичайні обійми. Кожен із нас може бути променем добра в цьому світі. Пам'ятаймо, навіть найменший прояв доброти може мати неймовірний вплив. Відвертість, чуйність і великодушність – ось які риси формують справжню сутність людини. Коли ми ділимось тим, що маємо, своїм часом, знаннями, ми не лише робимо чиїсь світ кращим, а й розвиваємо в собі відчуття задоволення і щастя. Сьогодні, коли багато людей зіткнулись із викликами жорстокостями та жорстокостями війни, прояви добра стали особливо важливими. Волонтери, медики, звичайні люди і навіть діти, які допомагають сусідам, воїнам, тим, хто потребує. Це приклади того, як добро може об'єднувати нас у важкі часи. Отож, давайте будемо пам'ятати, що кожен із нас може бути джерелом добра. Нехай наші дії, слова і наміри будуть спрямовані на підтримку, на відкриття сердець і взаєморозуміння. Людина починається з добра. Це не просто фраза, це кредо, яке може змінити світ. Дякую за увагу!